Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо F M-трансмітер, він же F M-модулятор від компанії BOROFONE, модель C п'ятдесят три. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція і також F M-трансмітер. Ось такий має вигляд. Під'єднується в прикурювач, на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Даний пристрій е, з вбудованим Bluetooth модулем, тобто можна підключити мобільний телефон і використовувати е, як гучний зв'язок F M-трансмітера, або прослуховувати музику е, на динаміках автомобіля. Працює дуже просто, е, виставляється незайнята хвиля, е, наприклад, вісімдесят сім і п'ять F M на трансмітері, і така ж сама хвиля виставляється на мобільний, на автомобільній магнітолі. І по цій хвилі передається вся інформація. Е, на даному пристрої у нас є, е, роз'єми U S B для зчитування музики, також U S B для зарядки, і також для швидкої зарядки у нас є роз'єм Type-C. Максимальна швидка зарядка до двадцяти ватт, через U S B до вісімнадцяти ватт. Кнопки управління, все дуже просто працює, перемикач, також підсвітки є. Е, вбудований також мікрофон в даному трансмітері. Ось так все просто працює. При купівлі, е, на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.